Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Новий день, нові пригоди, нові ржаві труби. М. Аромат французька пательня. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Ладно, шеф-кухар відпочиває. З'їмо, що є. Ладно. Труби слабкі, значить я сильний. О. Логіка працює.
Раз, два, три. Стоп! Не за лінію, Аріна, там лава опікає.
Я фея, мені не страшно. Дивись, там хтось живий. Можливо, це домовик?
Домовики зазвичай маленькі, а цей великий, підозріло якось.
Привіт, не бійся, ми хороші.
Ти тут живеш? Чому в тебе такий е, вигляд?
Я. Я. Я просто тут відпочивав. Тут тихо. Я. Я не шумлю. М, Я піду, мабуть.
Ти бачила це? Він такий смердючий.
Треба з'ясувати, хто він. Ех, мені його так шкода.
Прийом, це патруль. Оглядаємо територію.
Тобі так кортить працювати, дай хоч каву попити.
Дядечки поліцейський. Там якийсь чувак, який дуже смердить. Він як тінь, з'являється і ховається.
Може, в нього немає хати? Мені здається, що йому потрібна допомога.
Покажіть, де ви бачили останній раз.
Він вас хоч не налякав?
А вони смішні, але такі добрі.
А ви його у в'язницю посадите, коли знайдете.
Он, дивись, якась їжа, вода. Може, знімемо відбитки пальців?
Відбитки з хліба не знімають.
Це поки що. Наука не стоїть на місці.
Наша мета допомогти. Ми мусимо перевірити парки, двори. Головне, щоб всі були у безпеці.
О, дивись, це, мабуть, він.
А ну стій, стріляти буду!
Ти бачив, як у кіно?
Фізична підготовка вище середнього.
Вилазь, нам треба перевірити твою особистість.
Я нічого не вкрав! Не чіпайте мене!
Я туди не полізу.
Пішли, нікуди він не дінеться.
Будь ласка, допоможи. Мене шукає поліція. Я не злодій. Просто так сталося.
Ось, тримай. Е, посміхайся нашому друзі з садочка. Навпаки, ти що, читати не вмієш?
Е, Доброго дня. Ви не бачили тут хлопця? Не пробігав випадково?
Добрий день. Вибачте, не звернула увагу. А це мій однокласник. Ми з ним разом готуємося до олімпіади з літератури.
Так, Олімпіада. Е, дуже люблю букви.
А що читаєте?
Книжку про те, як не потрібно турбувати людей, коли вони готуються до олімпіади.
Зрозуміло. Вибачте, що потурбували. Гарного дня.
Ти геній.
Пить хош?
Я Гліб. Просто Гліб. Іноді мене кличуть Ей ти, але мені більше подобається Гліб.
А я Юліана.
Ми тут подумали та вирішили, що тобі треба друга половинка. Любов як ковдра. Тепло, затишно і не треба тікати.
План такий: ми знайдемо тобі дівчину, яка зрозуміє тебе, не буде лякати, не буде питати сто разів чому. Просто прийме тебе, яким ти і є.
Любов — це відповідальність. І душ. Я взагалі забув, що це таке.
Почнемо з відповідальності. Душ почекає.
У нас є одна кандидатка Ангеліна. Добра, чуйна, відповідальна і любить котиків.
І яскраве ім'я Ангеліна, як янгол.
Ну що, будемо знайомитись? Якщо що, будь собою.
Добре, спробуємо.
Ось ваша Ангеліна.
Привіт! А це.
А це наш друг Гліб. Поки що без дому, але з дуже великим серцем. Потрібно помити голову, чистий одяг і трішечки тепла.
У мене є ідея. У мене є одежа брата. Може, підійде. А душ взагалі безкоштовний.
Якщо я втоплюся, скажіть, що я боровся.
Не втопишся. Крути кран.
Давно я ось так не сидів за столом, наче в кіно.
Це не кіно, це твій день. Їж.
Мм, смачно. Ні, чесно, дуже смачно. У вас навіть хліб чистий.
Працює. Життя повертається.
Холодний бетон мої стіни, вітер в трубах — це моя музика. Тут сонце крізь скло розбите, малюю пилюку на вулицях.
Диви, який поважний пан сидить. Це той, за ким ми бігали.
Дуже знайоме обличчя, але зачіска збила мене з пантелику.
Годинників немає імен, лише тіні танцюють на стінах.
У вас все добре?
Я вирвав себе із ваших систем, тепер я нікому не вірю.
Бач, ти просто хлопець, як і усі, і це нормально.
Наче так, але голос всередині каже: де твій картон, Гліб? Де твоя безпечна заброшка?
Голос звички гучний. Дай собі час.
Ти така добра. Я й не думав, що таке буває. Дякую.
Розкажеш щось про себе? Тільки без ем, усе нормально. Просто як є.
Я не боровся з драконами, і я не герой. Просто одного дня вдома стало тісно. Вдома голоси, очікування, правила. І я вибрав тишу. В тиші мене ніхто не питав, ким я буду через п'ять років. І я звик.
Звичка – це теж дім, але іноді це намет, який протікає. Можна ладнати, а можна пошукати дах.
Коли ти говориш, вже відчуваю, що дах є, але я боюсь, що не витримаю.
Можеш боятися. Я не поспішаю. Я не буду тягнути тебе силоміць у звичайне життя. Я просто буду поруч.
Дякую, що не питаєш, чому я такий, бо я сам не знаю.
Ти куди?
Хто кричав? Він щось вкрав?
У нас пограбування.
Що це було?
Він каже, що нічого не крав.
Вибачте, дівчата, справді. Це все виглядає як сон, у якому тепло і світло. Але я в голові постійно шукаю якусь бетонну стіну, щоб спертися. Мабуть, я ще не готовий.
Ти не мусиш бути готовим за один день. Головне, що ти чесний і з нами, і з собою.
Я повернуся. Колись. Коли перестану боятись воду і виделку.
Просто знай, двері не замкнені, і світло в коридорі для тебе.
Дякую, дівчата.
Сюрприз!
У нас є каша, чай і план дружби.
Ми тут, бо ти наш. Друзі, це не коли тікають один від одного, навіть коли страшно.
Учора я думав, що в мене немає дому. Але сьогодні розумію, що дім – це не завжди стіни. І точно не картон.
А тепле ліжко краще за картон.
Ми прийшли не налякати. Є служби, які допомагають таким, як ти. Ми можемо домовитися за центр, там є ліжко, душ і люди, які допомагають.
І печиво, я перевіряв.
А можна без примусу? Він не злочинець, він наш друг.
Ми будемо навідуватись, приносити їжу і говорити з ним. І якщо він захоче, допоможемо з документами.
Рішення за тобою. Можемо сьогодні домовитися за перший крок, з'їздити, подивитись, без жодних питань.
Я не готовий жити як усі, але я готовий сьогодні подивитись. Сьогодні, без валіз і обіцянь. Просто поїхати і повернутися. Можна?
Треба.
Домовились, ми поруч, без поспіху.
Тільки є одна умова. Чай беріть з собою. В центрі кажуть, печиво є, а чай то наш.
Я бачив ваш світ, цей фальшивий парад, де кожен ховає під маскою ад. Не треба мені ваших слів і корон. Так я безхатько, але маю свій трон. Я став королем комарів та мишей. Мій дім не будівля, мій дім це країна. Сина.